Росія наразі здатна протягом кількох тижнів сформувати достатній контингент для повторного наступу на територію Чернігівщини. Про це у відповідь на запитання журналістки Суспільного на пресконференції відповів начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. За його словами, російські війська дійсно здатні мобілізуватися за короткий період часу, але стоїть питання, чи будуть вони це робити.
Вони це здатні зробити дуже швидко. Чи вони це зроблять, чи ні, залежить в тому числі і від того, наскільки ми будемо працювати з точки зору нарощування фортифікації. Вони ж все бачать. Ну, тобто є ж, вони там літають десь, там, де можуть, десь хтось їздить. Ми ж цього не виключаємо. Тобто вони розуміють ситуацію, що ми підсилюємо фортифікацію. Ми її дійсно підсилюємо. Фортифікація 23-го року відносно фортифікації 22-го – це зовсім інший level, тобто там в рази. І зараз ми далі це будемо робити, далі будемо підсилювати. І чим більше ми це будемо робити, тим менше вирогідність повторного заходу ворога на територію Чернігівської області.
Зі слів Чауса, на 2023 рік для будівництва військових, інженерних і фортифікаційних споруд було передбачено 363 мільйони гривень з резервного фонду держбюджету. З них використали понад 217 мільйонів. Також на пресконференції Чаус повідомив, що сили оборони Чернігівщини підсилились як технічно, так і фізично у питанні протидії російським ДРГ на прикордонні.
Ми значно підсилились і технічно, і фізично з точки зору протидії ДРГ. Ми вживаємо ряд заходів, які не вживали раніше. І це дозволяє нам їх виявляти і давати бій. Протидія відбувається і, як на мене, останнім часом достатньо ефективна.
Загалом, за даними ОВА, за 2023 рік на Чернігівщині зафіксували 11 спроб заходу російських ДРГ. Також на пресконференції Чаус розповів про відносини з колишнім міським головою Чернігова Владиславом Атрошенком та про відбудову розбомбленого драмтеатру. Про це читайте на нашому сайті Суспільне.Медіа.